Привіт, малята! Рада вас вітати сьогодні на занятті з математики. Ой, подивіться, дітки, що у мене тут є? Чарівний телефон. На ньому є цифри. Давайте їх розглянемо. Дітки, на минулому занятті ви вчили цифру 1. Давайте її знайдемо на нашому телефоні. Де ж вона? Так, ось вона. Молодці, дітки. Я знаю, що ви любите грати в ігри, тому пропоную зараз з вами пограти трішечки. Чи готові ви? Дітки, розгляньте картинки та й скажіть, скільки предметів ви бачите? Так, одне дерево, одну машину, одне яблуко, одні окуляри та один ведмедик. Дітки, а скільки ж квітів? Так, квітів багато. То ми ж запам'ятаємо, що цифра 1 позначається один предмет і записується цифрою 1. Дітки, у дівчаток є парасольки, але щось з ними трапилось. Вони безкольорові. Давайте їх розфарбуємо. Першої дівчинки рожевий одяг. Яка в неї буде парасолька? Так, рожева. У другої дівчинки червоний одяг. Яка в неї буде парасолька? Так, червона. А у третьої жовта. Яка буде парасолька? Так, жовтого кольору. Ось ми і справились з завданням. Подивіться, дітки, скільки сонечок до нас сьогодні прилетіло на заняття. Є сонечки великі, а є маленькі, і їм треба знайти пару за кольором. Червоній комашці червону, жовтій жовту, рожевій рожеву. Так, подивіться, чи справились ми? А вже ж справились, молодці дітки. Дітки, давайте допоможемо сонечок поставити по порядку від найменшого до найбільшого. Першим буде ось цей малюк, другим той, що більший, і третім буде найбільший. Так, дітки, ми молодці. Дітки, пригадаємо геометричні фігури. Коло, трикутник, квадрат і прямокутник.
Дітки, ось такий будиночок побудований з геометричних фігур, але подув сильний вітер, і наш будиночок розсипався. Давайте ми його зараз з вами зберемо. Дітки, з чого ми починаємо? Так, з основи будинку. Далі ми поставимо віконце. Якої воно форми? Так, молодці. Далі дах будинку. Яку має форму дах? Так, і залишаються двері. Яку мають двері форму? Так, молодці, дітки, ми впоралися. Дітки, зараз ми будемо з вами розповідати про яблучко. Готові? Це яблучко. Воно має круглу форму. Яблуко за кольором червоне. Скажіть, дітки, велике воно чи маленьке? Так, воно маленьке. Давайте спробуємо розповісти про м'ячик. Якої він форми? Так, круглої. Якого кольору? Синій. Великий чи маленький? Так, великий. Добре. За такою ж схемою розкажіть про сонце. Я буду чекати на маленьке відео від вас. Дітки, ось і закінчилось наше заняття. А скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам сьогодні займатися? А яка вправа сподобалась найбільше? Добре, тоді чекаю ваші фотографії. А що за фотографії, ви запитаєте? Хочеться побачити, як ви займаєтеся, коли ми вам висилаємо відео. Бажаю вам гарного дня! На все добре!